Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня. Ми з вами традиційно робимо таро-прогноз для всіх знаків зодіаку на цей робочий тиждень з 3 по 9 березня. Обов'язково залишайте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та починаємо ми традиційно наш прогноз з овнів. Подивимося, так, загальні енергії, що чекає на цьому тижні, так, і на що звернути увагу. Овни на цьому тижні будуть відстоювати свою позицію. Овнів буде переповнювати така, знаєте, собі творча енергія, натхнення, вони будуть мати результати з того, чим займаються. Але через перенавантаження, бо будуть хотіти на себе брати занадто багато, овни можуть проявляти агресію і, знаєте, так, відстоювати свою позицію, бо будуть моменти, які їх можуть не задовольняти в тому, що складається. Вони дуже хотітимуть такого, знаєте, чіткого, врівноваженого життя, так, для того, щоб рухатися так, як вони запланували. І любе відхилення може їх дратувати. Овни в особистому житті, знаєте, ви будете не готові переходити на інший рівень, ви будете фокусуватися зовсім на інших речах, більш матеріальних, більш практичних. Ось порада на цьому тижні для овнів. Порада, знаєте, відпускати ті ситуації, які вас не влаштовують, та не зациклюватися, рухатися далі. А так ви в змозі показати всім, хто ви є, і ви можете відстояти свою позицію, свої плани, але ті форс-мажорні ситуації, які можуть виникати в вашому житті, ви повинні відпускати їх легше і не зациклюватися на них. Леви, що чекає вас на цьому тижні? Давайте подивимося, так, яким цей тиждень буде для вас. Леви на цьому тижні можуть мати якісь нові пропозиції, якісь нові можливості, які можуть приносити радість, задоволення, реалізацію ваших планів. Ви можете себе почувати таким переможцем, переможцем життя. Удача буде на вашому боці у всіх аспектах вашого життя, за що б ви не взялися. На що звернути увагу? Зверніть, будь ласка, на те нове, на ті нові етапи, які до вас приходять. Не відноситесь до них занадто легковажно, будуйте чіткі структуровані плани і намагайтеся рухатися відносно тих планів. Енергії, сили, харизми у вас вистачить для того, щоб отримати гарні все ж таки результати. Знаєте, як життя на вашому боці, всі енергії зараз вирують навколо вас. Порада вам на цей тиждень: не беріть на себе зайве. У тому всьому потоці, у тому всьому відчутті тих можливостей ви можете нагребти на себе зайві речі, які можуть зливати ваші ресурси. Так ось зайвого брати не треба. Беріть тільки те, на що ви зараз акцентуєте увагу, так, і рухайтесь вперед. У вас все вийде. Стрільці, давайте подивимося, яким цей тиждень буде для вас, так? Стрільці. Стрільці на цьому тижні будуть намагатися прийняти дуже важливе рішення у своєму житті, будуть намагатися дотримуватись такої чесності, справедливості, так? Стрільці відчують свій потенціал, свою таку харизму, силу, сповненість енергією, буде хотітися активно рухатись вперед, але будуть моменти, які можуть вас стримувати. В особистому житті стрільцям варто остерігатися якоїсь нещирості, обману, ілюзій, брехні, недосказаності, тому що не все те, що буде виходити із вуст ваших партнерів і близьких людей, не все те буде правдою, і намагайтесь не дозволяти себе вводити в таку оману. Зверніть увагу, будь ласка, на нові пропозиції, які будуть для вас дуже таким яскравою, так, подією, яка може вас дуже сильно зачепити, так, і ви можете так загорітися, так? Але дуже уважно вчитуйтесь у всі умови, у ті пропозиції, у те, що написано дрібними літерами, тому що є моменти неповної такої, знаєте, ясності інформації. Не легковажте у тих питаннях, так, нове вас чекає, нові можливості в роботі, от, навіть це можуть бути гарні перспективи у фінансах, але треба бути досить-досить уважними у тому, на що погоджуєтеся. Порада вам на цей тиждень: слухайте себе, свою внутрішню, так, інтуїцію і не розгойдуйте емоційно, тобто не проявляйте активність, так, на людей, які намагаються вас вивести із себе. Терези, що чекає вас на цьому тижні, так? Терези, яким цей тиждень буде для вас? Для терезів цей тиждень буде більш-менш помірним. Ви повинні тримати, вчитись рівновагу, але наприкінці тижня ви відчуєте таку, знаєте, енергію удачі і відчуєте поштовх, який може змінити дуже багато чого в вашому житті. В особистому житті ви відчуєте такий комфорт, таку насолоду, емоційну таку, знаєте, Достатньо багато емоцій може проявлятися, але разом з тим ви будете себе тримати все одно так трошки відокремлено. Загалом тиждень може вам принести невиправдані очікування в емоційному плані. Тобто ви можете хотіти щось одне, а отримати зовсім інше. На що варто звернути увагу, так це на свій фокус уваги, тому що ви будете фокусувати свою увагу саме на ті аспекти, які вас розчаровують, не задовольняють, і через це ви можете проявляти різкість та агресію. Не варто фокусувати увагу на тих аспектах, які зараз вам не подобаються. Зверніть увагу на тому, що є гарного у вашому житті. Подивіться на ситуацію, яка вас розчаровує іще з декількох сторін, і ви зможете знайти вихід і необхідне для себе рішення. Порада на цьому тижні. Порада звернути увагу на те спілкування, яке у вас відбувається в житті, і на те, з ким ви спілкуєтесь, і наскільки ви довіряєте тим людям. Близнюки, що принесе вам цей тиждень? Давайте подивимося. Близнюки на цьому тижні можуть вв'язатися в конфлікти, якісь розбірки, якесь дуже напружене спілкування, яке може затягти вас в якусь депресію, може створити навколо вас таке, знаєте, погане самопочуття, ви можете себе накручувати, ви можете чогось дуже сильно боятися. А важливо на цьому тижні придивитися до тих справ, якими ви займаєтеся, не перенавантажувати себе, не брати на себе більше, ніж можете взагалі потягти. В особистому житті йде якийсь ступор. Ви дуже сильна особистість, харизматична, ви така дуже наповнена, ви можете вести за собою оточуючих, але ви так трошки проявляєте жадібність до тих почуттів, і через це відносини можуть не розвиватися, спілкування може не відбуватися таким чином, як би вам того хотілося б. Зверніть увагу, будь ласка, на ті ситуації, які вас розчаровують. Можливо, варто закрити їх, відпустити людей, можливо, ситуації, завершити і відпустити свого життя, тому що вони вам можуть не приносити вже нічого гарного для вас і не можуть, знаєте, як створити навколо вас ту енергію, якої вам зараз так не вистачає. Порада прислухатися до себе, до свого внутрішнього голосу. Вам дуже хочеться бути переможцем, вам дуже хочеться бути людиною, яка має те, до чого вона рухається. Але цей тиждень закликає вас бути чесними з собою і з тими людьми, з якими ви спілкуєтеся. Водолійчики, давайте подивимося, що чекає вас на цьому тижні, так?
Водолійчики, на цьому тижні ви матимете якісь нові пропозиції, завдяки яким ви можете просуватися по життю, так, ви можете реалізовувати свої плани, які принесуть вам успіх, принесуть вам результати, принесуть вам те, до чого ви так прагнете. В особистому житті ви можете мати на цьому тижні можливість зустрітися у компанії, провести гарний час, насолодитися якимись радісними моментами, так? От, але, знаєте, вам буде здаватися, що в особистому житті вам наче чогось не вистачає, і ви будете шукати якоїсь підтримки, якоїсь допомоги зі сторони. Так, водолійчики, на що звернути свою увагу? Зверніть увагу, будь ласка, саме на те, що у вас у відносинах, знаєте, не задовольняє, бо ви на тому дуже фокусуєтеся і починаєте маніпулювати якимись життєвими ситуаціями. Краще перевести свій фокус уваги на ті речі, які у вас є. Знаєте, ви можете дуже сильно спіткнутися на тій позиції, коли вам хочеться бути переможцем, не дивлячись ні на що в будь-яких ситуаціях. Давайте подивимося вам пораду, так, на цей тиждень. Порада на цей тиждень. Ви повинні розуміти, що ви відповідальні зараз за те все, що відбувається у вашому житті. Якщо ви будете застрягати, то це тільки через своє бездіяння. Якщо ви будете включатися і, ну, в такі енергії напружені, так, це можуть бути конфлікти, це можуть бути якісь провокації до оточуючих, ви можете ображатися і ображати інших. Саме ці аспекти можуть зруйнувати ваші плани, так, і вплинути на розвиток подій достатньо негарним для вас процесом, це може бути ступор, тому тільки ви відповідальні на цьому тижні за те, наскільки вдало будуть розвиватися події у вашому житті. Діва, давайте подивимося, так, що принесе вам цей тиждень, Діви, так, яким тиждень буде для вас? Ну, тиждень для вас такий, знаєте, багато буде такої паузи, зупинки. А ви можете відчувати себе трошки незручно, може бути піднятися таке відчуття власної якоїсь нікчемності, ви можете закриватися від оточуючих і не підпускати до себе нікого, бо ви, як наче, нічого не знаєте і не хочете чути. У спілкуванні в особистому житті ви можете мати конфлікти. Конфлікти будуть відбуватися через те, що немає розвитку, що все стоїть, якось проявляється більше жадоби та непорозуміння, і кожен тягне у свою сторону.
Знаєте, дуже важливо зараз звернути увагу саме на ті речі, емоційні речі, почуття, які ви проявляєте. І проявляєте ви по відношенню до чоловіка і свого оточення. Та ситуація може вас дуже виводити в незадоволення, можуть проявлятися якісь страхи, і ви через це саме можете зливати дуже багато своєї енергії, своїх ресурсів, своїх можливостей. Порада вам на цей тиждень дотримуватися балансу. Все зміниться, все зміниться, як тільки ви вийдете в рівновагу. Важливо буде вловити ту удачу, той шанс, побачити навколо себе ті можливості, які ще є біля вас. І це може бути наприкінці тижня, але за умови, що ви все-таки знайдете рівновагу всередині себе. Тільці, давайте подивимося, яким цей тиждень буде для вас, так? Тільці на цьому тижні можуть мати на початку тижня таке відчуття перемоги і, знаєте, визнання. І це може стосуватися якихось ситуацій, які нещодавно були, так, які, можливо, включалися або мали дотичність діти. Кінець тижня, навпаки, може вас підвести до якихось непорозумінь, конфліктів через те, що ваші справи можуть затримуватися і ви можете мати якийсь ступор. В особистому житті може, знаєте, так проявитися більше напруги, конфліктності, залежності один від одного, і вас це змусить трошки так закритися, відсторонитися від спілкування з близькими людьми, і ви можете не проявляти бажання до спілкування. На що варто звернути увагу? Зверніть увагу на ті ситуації, які вас дуже сильно зараз розчаровують. І ті речі, які повинні йти дуже швидко і розвиватися, і приносити задоволення, вони вам зараз не приносять задоволення, тому що все відбувається зовсім не по вашому плану. Будьте собою чесні, ви щось не врахували, ви десь можете себе, знаєте, обманювати. От, і саме чесність з собою вам допоможе прояснити ці питання. Порада вам подивитися на свої життєві ситуації з іншого боку, навіть з декількох сторін. Ви можете відчувати затримку, ви можете відчувати таку нікчемність, ви можете гребти на себе дуже багато завдань, намагатися все на собі тягти, волокти, робити, але не дає це такого результату, як вам хочеться. Все залежить від вашого вибору і вашої власної відповідальності. Можливо, не треба брати на себе все і одразу. Ви не готові від чогось відмовитися, але це дуже зараз, на сьогоднішній день, важливий аспект. Вам треба розвантажити своє життя. І тільки тоді ви зможете легше рухатися вперед. Козирожки, давайте подивимося, так? Козирожки. Козирожки на цьому тижні Можуть відчути таку, знаєте, внутрішню свободу, таку насолоду тим, що вони мають у першій половині тижня, а вже ближче до кінця тижня ви можете відчути конфлікт та напругу від того, що навколо вас затримується те, на що ви дуже сильно розраховували. Якось так, знаєте, початок тижня буде багатообіцяючим, таким радісним, а от кінець трошки може затримати. В особистому житті козироги багато розчарування від маніпуляцій, маніпуляцій у відносинах, невизначеності, фокус уваги саме на тому, що не задовольняє. І ви десь чогось побоюєтесь. Зверніть увагу саме на те, чому ви маніпулюєте, на що ви фокусуєте увагу у відносинах, на які такі різкі слова і дії. На що звернути увагу? Зверніть увагу, будь ласка, на той туман, в якому ви зараз перебуваєте. А ви наче дуже сильна особистість, ви наче маєте таке розуміння, куди вам зараз направлятися, але якось так все дуже туманно. Ви не можете визначитися, що для вас важливіше зараз і куди ви хочете чітко тримати курс саме зараз. Це дуже зараз важливо. Порада на цей тиждень вам дослухатися до себе. Можливо, біля вас з'явиться мудра людина, яка зможе вам дати чітку пораду у тих розчаруваннях, з якими ви зараз можете перебувати, проживати. Вам варто зараз звільнитися саме від тих ситуацій, так, які вас дуже сильно зараз чіпляють та розчаровують. Будьте уважні із своїм оточенням. Скорпіончики, давайте подивимося, який цей тиждень буде для вас. Для скорпіонів цей тиждень може принести якусь удачу в роботі, у справах, в реалізації, відпочинку. Так, ви можете насолоджуватися тим, що відбувається навколо вас. В особистому житті ви можете мати якісь розчарування, форс-мажори, незадоволення від спілкування і як наче спілкування на те, яке ви розраховуєте, воно в принципі може не відбутися таким чином, як би хотілося. Скорпіонам на цьому тижні важливо звернути увагу саме на ті аспекти у спілкуванні з партнерами. Тобто ви десь не можете вийти із зони комфорту, ви десь можете не проявляти свою гнучкість, ви десь можете хотіти швидше рухатися, коли це буде не потрібно і буде впливати не зовсім правильно на самі відносини. Порада тижня – не закриватися, не відштовхувати близьких, проявляти свої емоції, налагоджувати контакти у близькому оточенні з друзями, сім'єю, намагатись максимально вирівняти в баланс свої відносини і мінімально проявляти агресію.
Раки, давайте подивимося, що несе цей тиждень для вас, так? Раки, яким цей тиждень буде для вас? Тиждень може принести неочікувані форс-мажорні ситуації, розчарування і, знаєте, саме через такі моменти ви можете зануритися у такий депресивний більше стан. Раки в особистому житті. В особистому житті, знаєте, відчувається таке ходіння по колу і така напруга, супротив, якась конкуренція, знаєте, таке враження, як наче ви до кінця не можете бути чесними з собою. Ви постійно проявляєте у відносинах якусь конкуренцію, ходите по колу, і це слугує таким, знаєте, навантаженням, тому що немає чесності, немає щирості, де якась така ілюзія створена у відносинах. На що ракам варто звернути увагу? Варто звернути увагу на незадоволення у справах, пов'язаних з фінансовою стороною, з розвитком, іде якийсь ступор, і ви не до кінця розумієте, що з тим робити. От, можливо, варто передивитися ті речі, якими ви займаєтеся, можливо, ви чогось не бачите, можливо, від чогось прийшов час вже відмовитися. І дуже важливо на це зараз звернути свою увагу. Порада ракам на цей тиждень. А ви повинні розуміти, що все, куди ви зараз рухаєтеся, той напрямок, ті справи, початки, плани, все залежить тільки від вас, вашого рішення, вашої відповідальності, вашої власної. А ви зараз маєте можливість гармонізувати свій простір, отримати якісь результати, але необхідно дуже серйозно до того віднестися і переводити свій фокус уваги саме на позитивні аспекти свого життя. Обов'язково налагоджуйте свої особисті відносини, тому що від них буде залежати те, як буде розвиватися ваші власні плани в роботі. Рибки мої золотенькі, давайте подивимося, що чекає вас на цьому тижні, так, яким цей тиждень буде для вас. Риби на цьому тижні можуть мати достатньо багато планів. І, знаєте, ви дуже такі будете спокушатися саме на реалізацію тих планів, але можете отримати розчарування. На емоційному такому поприщі, знаєте, ви десь можете зависати і не до кінця усвідомлювати, чи туди ви рухаєтеся і чи дійсно це те, що хочете ви. Тому тут важливо розібратися і не поспішати слухати свою інтуїцію. В особистому житті вас більше буде хвилювати Ваш власний розвиток, робота, і десь ви можете проявляти різкість, агресію, відстоювання своєї позиції. Але важливо дуже, знаєте, так дотримуватися балансу. На що рибам варто звернути увагу? Рибам варто звернути увагу саме на те, що ви не можете відпустити. Якось до кінця ви не усвідомлюєте процеси, які зараз з вами відбуваються, і ви намагаєтесь боротися з тим. А це викликає внутрішній супротив, внутрішній конфлікт. Важливо зараз відпустити те, що вас емоційно дуже сильно гризе. Так, давайте подивимося пораду. Так, рибам порада на цей тиждень. Порада не закриватися. Не закриватися від роботи, не закриватися від спілкування з близькими, особливо з дітьми. Знаєте, будьте чесні з собою. Зверніть увагу на те, що вас розчаровує, що вас дуже сильно чіпляє, і треба змінити фокус свій уваги. Тому що куди йде ваша увага, туди йде ваша енергія. Саме ці аспекти, вони можуть вас розчаровувати, але варто це все відпустити, тому що у вас на порозі стоїть щось нове. Воно затримується. Затримується, але затримується саме через вас, не через когось. Дуже важливо побачити саме ті моменти, ті ресурси, в яких ви будете дуже і дуже мати силу.